Мене звуть Олександр, і сьогодні ми поговоримо, як допомогти бійцям в умовах бойових дій, допомогти собі при болях у спині, у шиї та інших болях. І зараз нам допоможе в цьому Андрій. Треба розуміти, що організм людини, він цілісний. І в організмі людини є дві нервові системи. Це система збудження та система гальмування, система симпатична та парасимпатична система. В умовах бойової дії у бійця часто включається система збудження, і нам треба допомогти перевести бійця з системи збудження на систему гальмування. Для цього ми виконуємо техніку 4-7-8. Зараз Андрій продемонструє цю техніку. Андрій, робимо вдох 4 секунди. Раз, два, три, чотири. Затримуємо дихання на 7 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та робимо повільний видох. Ця техніка 4-7-8 дозволяє бійцю адекватно прийняти рішення та адекватно зреагувати на ту чи іншу ситуацію. Зараз я на Андрії продемонструю вправи на м'язи шиї. Кладемо руку на череп, іншу руку кладемо на плече. Нахиляємо голову та просимо Андрія зробити нахил голови вправо та приподняти плече теж догори. Та тримаємо на протязі 7-8 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розслабляємо, витримуємо 1-2 секунди та розтягуємо м'язи шиї та плеча донизу. Цю вправу повторюємо 3-4 рази. В кінці вправи повільно голову назад. А зараз Андрій продемонструє це самостійно. Ми рахуємо до 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На розслаблення нахиляю голову вбік. Та повільно голову назад.